Польські перевізники, які з шостого листопада блокують кордон та протестують проти пом'якшень умов українського експорту, не пропускають через кордон гуманітарну допомогу для України та цистерни з паливом. Блокування гуманітарки і продукції стратегічного значення відбувається попри обіцянки страйкарів не зупиняти такі вантажі. Про це повідомив вчора, дев'ятнадцятого листопада, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач. За його словами, що заяви щодо пропуску гуманітарної допомоги та небезпечних вантажів не є правдивими. Вантажівки з гуманітаркою та з паливом продовжують стояти в чергах, як і транспорт із українським збіжжям. Очевидно, що заяви про пропуск гуманітарної допомоги і небезпечних вантажів теж не відповідають дійсності. Ми зафіксували численні факти, коли цистерни з паливом, гуманітарка стоять в чергах. Передаємо інформацію про ці випадки польським колегам з міністерства, чекаємо відповідь, як це корелюється із заявами про безперешкодний перетин таких вантажів, повідомив Сергій Деркач. Ну і за його словами, станом на вчора, дев'ятнадцятого листопада, в пунктах пропуску майже три тисячі вантажівок. На двох пунктах пропуску Корчова та Гребене було загалом не більше п'ятнадцяти протестувальників. Фактично десяток людей тримають кордон у заручниках, заявив Сергій Деркач. Заступник міністра інфраструктури також додав, що міністерство щодня працює над розблокуванням кордону. Додав, що під час візиту Мінінфраструктури поляки пропустили більше транспортних засобів, ніж зазвичай під час протестів. І ще одна проблема на кордоні.